Всіх, хто завітав на мій канал, я прошу підписатися та поставити лайк. Я буду дуже вдячний. Я виставляю тільки пі***.
Давай я тебя буду обзывать. Давай буду обзывать тебя.
Ні, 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 немає сенсу. По тобі видно, що
Ты петух, хо...
не працює це так. Добре, давай.
Ну выстави меня, ты чё?
Якщо... Давай.
<laughs> Ого, вот это да.
Ну давай, розповідай. Ти на толчку сидиш?
Ну, я на толчку, но в штанах, понял?
Штана. Ага.
Я просто курил, сидел.
Я зрозумів. Ну добре, бо ти вже опускаєш камеру, я думаю, блядь, знову якийсь маньяк, треба його перемикати.
Не-не-не, я просто курил в туалете.
М.
<clears throat> Вот. А ты где живешь?
Одеса.
О, Одесса недалеко, я в Криму.
Ти в Криму? Ну супер. Ну що, розказуй, як там справи у вас?
Да. Чітко.
Я не розумію відповідь. Чітко, що це означає. Розкрий. Р- е, як, якось роз...
Дуже гарно, дуже гарно.
Дуже гарно. Що, що це означає дуже гарно? Що відбувається?
Нічого.
І як взагалі, які в тебе відчуття з тим, що Крим повертається до України? Що ти про це думаєш?
А як він повертається до України?
Маленькі, маленькими кроками буде повертатися. Блін, ти заглючив, секундочку.
Це не невозможно.
Неможливо, ти хотів сказати.
Неможливо, да.
Неможливо. А чому неможливо?
Ну, тому що Владимир Владимирович
Ну, поясни. Так, слухаю. Що з ним?
не даст это.
Е, аргументи будуть, чи просто ти так думаєш?
<clears throat> Ну, в Херсоне, э, Херсон наш, Мариуполь наш, Донецк, Луганск наш.
Угу. Угу. Окей, ну. Все?
Ну, то есть, э,
Це все, це всі аргументи?
давай теперь твои аргументы. Да, это все.
Дивися, е, якщо ви назвали території вашими, це не означає, що вони будуть вашими. Ти ж розумієш це чи ні?
Ну, Крым сказали, что Россия. Он стал Россией.
Ну дивися, яка ситуація? Ти кажеш, що це неможливо, неможливо повернення Криму до України. А було можливо е, атака на Кримський мост? Давай ми б з тобою зустрілися за два тижні до, або там за тиждень до вибухів на Кримському мосту. Розумієш? Ти б сказав би, це невозможно. Подивися. Розумієш аргументи які?
Угу.
Е, Білгородську область бомблять. Незрозуміло хто. Я не знаю хто. Ти знаєш вибухи постійно в Білгороді? Чув про це?
В Бел...
Ну да.
Да. Ну дивися, це що, це що означає? Що це відбувається? Це можливо чи це неможливо?
Ну, Белгород-то вообще где находится? Стой, давай, подожди.
Белгород – це російська територія при кордоні з Харковом. Харків звільнили.
Мгм.
Дивися, розповідали про те, що Харків назавжди буде в Росії. Харків уже не буде назавжди в Росії. Ну, я тобі аргументи приводю такі, ну, прості. Я не буду там вдаватися в подробності. Просто по фактам тобі кажу, що це сталося. Це вже сталося. І що...
Вы понимаете, что у вас, у вас президент комик?
Окей, аргумент хороший. В е, Америці президентом був актор. Знаєш про це? Немає різниці, хто він. Важливо, що він робить. Що він робить?
Ну, нічого хорошого він не робить.
Він забирає у Росії те, що належить нам. Оце він робить.
Ну, это, це не належало вам навіть е, коли Крим був Україною.
Ну що ну?
Тобі ж, е, Автономна Республіка Крим.
То, тобі ж. А в якому складі?
Ну, что означает слово «автономная»?
Автономна, що вона має більше привілегій і автономії, але вона юридично є частиною України. Юридично.
У нас даже, <clears throat> я тебя перебью, даже когда мы были Украиной, у нас документация вся была на русском, російською мовою.
Російською мовою. Я знаю, я знаю.
То есть, э,
Кажи, кажи.
то есть у нас все было на русском. Единственное, что у нас, у нас Владимир Владимирович построил Тавриду. Он сделал здесь жизнь, он дал жизнь, он дал расцвести Крыму.
Почекай, а скільки тобі років? Щось я погано тебе зрозумів. Років скільки тобі?
двадцать три.
Е, коли анексували Крим, це тобі скільки було?
пятнадцать.
п'ятнадцять. Як твоє, як твоє життя виглядало тоді і як воно виглядає зараз?
Смотри, начали бандеры в Севастополе стрелять по людям.
Кого вбили? Хто стріляв?
Когда мне было...
Ти бачив це?
<clears throat> Сюда приехал поезд э, с людьми, которых выгнали. Вот.
Який поїзд?
Потом
Звідки вигнали?
С ЖД вокзала.
А який поїзд? Що ти...
Поезд с бандерами, с бандерами, которые стояли на, Манда- на Майдане.
Бандерами. А почекай, ти сказали, ти сказав вигнали. Звідки їх вигнали?
Их, э, они узнали, что их встречают на ЖД вокзале, наш народ.
Ага, ну.
И поезд приехал пустой.
А де ти бачив, щоб стріляли, когось вбивали? Якщо він приїхав порожній.
Я... <clears throat> Смотри, я был в школе в этот момент.
Угу.
Э, нас всех быстро, экстренно всех эвакуировали, отправили по домам, потому что сказали, что на территорию Украины попали люди с Майдана. Ой, на территорию Крыма попали люди с Украины, с Майдана.
Так Крим — це Україна.
Вот.
Я тебе зрозумів. Добре. Я зрозумів, можеш не е, продовжувати. Ти мені е, поясни, будь ласка, що ти і твоя родина буде робити, коли українська влада буде контролювати Крим?
Я уеду в Россию.
О, о, супер.
Лично я.
Мені, мені твоя відповідь дуже подобається. Молодець, так тримати. Тільки ти встигни, щоб можна було виїхати. Мост уже майже аварійний. По ньому скоро не буде можливості як доїхати до Росії.
А,
Або паромами, я не знаю.
Получается, хорошо, стой, стой.
Паромами зможете виїхати?
А как взорвали мост?
Мост взорвали ФСБшники путінські, якщо що. Між нами так кажучи.
Э, смотри, получается, Владимир Владимирович сделал, ну, бесплатную медицину, э, сделал здесь много больниц, сделал школы. А, и ты думаешь, что он вот так возьмет и отдаст Крым Украине обратно?
Ні, він так не віддасть Крим. Він кине тебе. Тобі скільки? двадцять три рочки, ти сказав, да? двадцять три? Я вже забув.
Да, да.
Він візьме тебе, мобілізує і кине тебе на танки, на ракети, як м'ясо, якщо ти не втічеш з території України. Він візьме всіх нормальних чоловіків, які проти Росії, які за Росію, буде похеру. Розумієш? Він візьме і живим, живим щитом вас буде кидати, щоб затримати українську армію.
Ну,
А українська армія буде йти ракетами вас всіх вбивати. Оце буде так.
откуда у вас ракеты?
Ракети в нас від Америки і Європи.
То есть Америка и Европа поддерживает вас?
Від Польщі. Нас підтримують сто сорок п'ять країн в світі. сто сорок п'ять стран, країн світу. Тільки Херсон, тільки Херсон падає. Все, збирай манатки, знай це. Давай, па-па.
Короче,